Стара прядильна фабрика у Лейпцигу. У колишньому промисловому комплексі розмістилося багато відомих галерей. Галерея Eigen and Art готує картини для відправки на виставку в Гонконг. Дуже цінні картини.
Ціна однієї такої 6 тисяч.
Ціна в євро, а всі разом картини коштують майже 100 тисяч євро. Перевезення галерея довіряє спеціалізованій фірмі. Kroll and Arts належить до небагатьох перевізників, які займаються у Німеччині саме мистецтвом.
Гарантую, нічого не станеться.
Вантажівка перевозить вантаж до спеціального складу у Берліні. За цими стінами об'єкти варті мільйонів євро. Це штаб-квартира перевізників мистецтва. Тут картини захищають для пересилки у всі куточки світу. Знімальна група рідко отримує дозвіл проникнути у цю будівлю. Гюнтер Леман має владнати останні формальності для перевезення.
Im Gegensatz zu einer Stückgutspedition ist hier natürlich viel Emotion dabei.
На відміну від перевезення товарів, тут усе значно емоційніше, адже речі, які ми перевозимо, унікальні, єдині в своєму роді, тож з ними треба поводитися по-особливому.
Die Sachen, die wir bewegen, sind einzigartig, nicht wiederbringbar. Und insofern braucht man da eine ganz besondere Handlungsweise.
Пазл для дорослих. Картини треба поскладати якомога компактніше. Чим менше місця, тим нижчі кошти перевезення. Знайшовши оптимальну позицію, робітники будують спеціальний ящик для перевезення, який гарантує захист від ударів та температурних перепадів. Теслі мають багаторічний досвід, і все ж буває, що хтось неправильно зчитує виміри, і все треба починати спочатку. Сьогодні все точно до міліметра. Картон та стиропор мають захищати від струсу. Порожні щілини додатково заповнюють подрібненим стиропором. Уся ця робота робить перевезення мистецтва таким витратним.
So kleine Galerien nehmen unsere Dienste selten in Anspruch, weil das doch recht aufwendig ist, recht teuer.
Маленькі галереї рідко користуються нашими послугами, бо це досить дорого. Тож перевізники мистецтва зазвичай отримують замовлення від значиміших клієнтів, а сотні тисяч малих галеристів та митців не можуть собі це дозволити.
Und insofern sind Kunstspediteure üblicherweise im gehobenen Bereich tätig, weil die Hunderte, Tausende kleinen Galeristen und Künstler sich das einfach nicht leisten können.
Спеціальним транспортером картини відвозять до аеропорту. Митні формальності вже залагоджено онлайн. Залишається лишень зареєструвати картини в ангарі, і вже за кілька годин мистецтво вирушить в подорож до Гонконгу.